Римлянам, давайте прочитаємо Римлянам дванадцятий розділ. Ми в ім'я Ісуса бажаємо вийти на новий рівень. Але ж ми повинні розуміти, що на слідуючому рівні там більше, більша відповідальність, там більша, ну, там все, там, там вже інші задачки. Да? От ви хочете перейти на слідуючий клас? Це добре. Це ненормально, коли людина сидить, учень сидить в одному класі декілька років. Ненормально, правильно? Я хочу перейти в слідуючий клас, хорошо, но ти повинен собі давати звіт, що в слідуючому класі там уже не будуть ті самі задачки, там уже будуть трошки сложніше. Ти готовий? Якщо да, вперед. Тим паче Бог з нами, да? Він буде допомагати нам. Римлянам дванадцятий розділ. дванадцятий розділ. Прочитаємо з вами з четвертого по восьмий вірші. Римлянам, дванадцятий розділ, з четвертого по восьмий. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин. І не всі частини мають однакове призначення. Так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Кожна частина належить до всіх інших. Ми маємо дари, які різняться згідно з благодаттю, даною нам. І якщо хтось одержав обдарування бути пророком, то він мусить користатися ним настільки, наскільки він вірить. Якщо хтось одержав дар служіння іншим, то й нехай присвятить життя своє служінню. Якщо хтось має хист навчати інших, то й нехай навчає. Хто обдарований умінням утішати, той нехай втішає. А хто має дар ділитися з людьми, нехай робить це щиро. Хто має здатність керувати, нехай керує сумлінно. Наділений же талантом милосердя, нехай це милосердя з радістю несе людям. Амінь. Дивіться, яка мудрість. Ну, послухайте, ми говоримо, ми ж мріємо, ми ж бажаємо, щоб ми як церква зростала, щоб мог, Бог міг довірити нам більше не просто фінансів, а людей.
А душі і життя людей, вони дорожчі за гроші. М? І послухайте, якщо, щоб Бог довірив нам більше фінансів, ми повинні збільшувати своє вміння і зростати, то тим паче, якщо ми бажаємо зростати як церква, щоб Бог міг довірити нам більше людей, ви що думаєте, в цьому питанні ми не повинні зростати? Тим паче ми повинні зростати. Амінь. І от дивіться, мудрість яка, яку Господь передає нам через цей уривочок, дуже проста. От дивіться, ще раз, четвертий вірш. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин, і не всі частини мають однакове призначення. Так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Кожна частина належить до всіх інших. Амінь. Ну ви розумієте, що сам по собі я нічого не зможу зробити. Сам по собі я не зможу виконати те призвання, до якого Бог мене призвав. Ви розумієте? Бо так само, як сама по собі рука нічого не зможе робити. Вона може виконувати свою функцію, коли вона буде в тілі. Ви не згідні? Не согласні з цим чи що? Ну так реагуйте, якщо ви згодні. Нога без тіла не зможе виконати свою функцію ноги. Амінь. Кожну частину тіла візьміть. Ми зможемо функціонувати. Ну, ви розумієте, що ми нуждаємося один в одному. В іншому, в посланні до Коринтян Павло казав, ну не може глаз сказати, якщо ти не глаз, ти мені не потрібен. Глаз нуждається в нозі. Нога нуждається в очах. Ну, ми нуждаємося один в одному. Амінь. І там далі він пише, Павло, що кожен отримав різні дари благодаті. Кожен, хтось вміє втішати, хтось вміє повчати, хтось вміє, має, має дар милосердя, хтось вміє там ще інший дар, вчить і так далі. Ну, служи своїм даром. Розумієте? Що церква – це не служіння пастора. Тільки. Ви почули це чи ні? Це служіння кожного віруючого. Амінь. І доки ми цього не зрозуміємо, ми як церква не будемо ефективною. Ми не будемо тоді зростати. А ми будемо зростати, коли кожен осознає, що, послухайте, вони в мені нуждаються, але я нуждаюсь в них. Це глупо, коли люди, люди кажуть, я не йду в церкву, зачем? Я без них проживу. Це ти вже обманут дьяволом. Він уже тебе зміг обманути. Що ти думаєш, що ти без них проживеш, не проживеш ти з них.
Верніше, ти не зможеш виконати ту волю Божу, те призвання, до якого ти призваний. Бо кожна частина, вона зможе виконати свою роботу, будучи в тілі. А в тілі, ви замітили, що в тілі все взаємопов'язано? Ви замітили це? В нашому тілі всі частинки взаємопов'язані. Да? Так, слухай, так само в церкві. І тому, коли мені приходить таке бажання, я не піду в церкву, вони мені не потрібно, ти вже обманутий дьяволом. Ти сам, рука сама по собі, чи нога, чи око, чи, я не знаю, вухо, воно сама по собі не зможе виконати, воно не буде ефективним. Воно буде деградувати. І тому я нуждаюсь в вас. Розумієте? Ви нуждаєтеся в мені. Ми потребуємо одне одного. І це повинно нас притягувати. Йти на служіння. І не просто на служіння. Бо життя церкви – це не просто недільне служіння. Да? Це діяльність церкви і за межами недільних служінь. Тому послухайте, важливо, щоб кожен із нас зрозумів, я потрібен церкві. Церква потрібна мені. Бо ми всі частинки, но одного тіла. І тому ми потрібні один одному. І ми всі різні. І в цьому був задум Бога. Ми всі обдаровані чимсь. Да? Чим обдарований я, ви цього дара не маєте. Но те, що маєте ви від Бога, я цього не маю. Тому ми всі потрібні один одному. І в цьому буде мудрість, коли ми вперше для початку це осознаємо. І почнемо виконувати цю роботу, служити тими даруваннями, якими Господь нас якраз і наділив. Хорошо, не будемо довго. Єфесянам четвертий розділ, давайте прочитаємо. п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші. Єфесянам, послання апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші. Четвертий розділ з п'ятнадцятого по шістнадцятий. Тож промовлятимемо істину з любов'ю і зростатимемо в усьому, щоб бути схожими на Христа. Бо Ісус – голова. Та усе тіло залежить від Нього. Його владою усі частини тіла з'єднані докупи. І все воно тримається разом завдяки Христу. І ось дивіться.
Зараз зверніть увагу на останнє речення цього вірша. І коли кожна окрема частина виконує те, що мусить, все тіло росте і міцніє завдяки любові. Ви побачили це? Давайте ще раз я прочитаю. Коли кожна окрема частина тіла мається на увазі, коли кожен окремий віруючий в церкві виконує те, що мусить, все тіло росте і міцніє завдяки любові. Тому послухайте, ну, ми повинні ізбавитися від цього, що я просто глядач, а ви давайте тут репетируйте, працюйте, топіть, жертвуйте, загрібайте, все робіть, а я буду просто зритель. Ні! Нам глісти не надо. Да, ви не почули, ви не слухали. Глісти – це паразити. Хто такі паразити? Що таке ракова пухлина? Це, це теж живий організм. М? Но він живе за счет інших. У інших забирає життя, а сам зростає, нам не треба. Так само і паразити. Вони живуть за счет хазяїна. Все, на виход. З першим поносом на виход. Послухайте, дивіться, це важливо. Розумієте, ми хочемо, ми ревнуємо, щоб наша церква... Що наша церква не росте? А ти щось робиш чи ні для цього? Ну, ви собі запитайте. Тому що у нас о, церква не росте, знаєш, ну проблема, ну що, пастор винуватий ж, правильно ж? Церква – це ж пастор, все. Да ні, ні, ні. Церква – це совокупність різних частин. Де є пастор, де є, є інші віруючі люди. Амінь. Дивіться, я вам простий приклад. У нас в часах, послухайте, будь ласка, сіла батарейка. Часи висять там в коридорі на стінці. Не зараз. І от вона вже давно там сіла, і мені, пастору, все я забуваю. І от проходять, ну, куча ж віруючих проходить мимо. Ну, коли це пастор, що це за пастор взагалі? Ну, коли, ну як це, ну скільки, ну, ба, ну невже не можна замінити батарейку? І оце ходять, ропчуть, уже ж грішать, бо осуждають, критикують, обвиняють і так далі. Один брат не витримав, взяв сам лестницю, батарейку і поміняв. Ну, послухайте, я хочу, щоб ви нарешті звільнились. Не пастор должен все робити, алло. Другий приклад.
Щось ми там затормозили з дровами. Щось там не купили, не заготовили. І тут ходять віруючі і кажуть, що це пастор? Що це за хазяїн такий? Всі нормальні хазяїни вже давно дрова заготовили. Що це дров нема? Да що він собі думає? Чи ми будемо топити? Ми будемо мерзнути. І ходить бу-бу-бу-бу-бу-бу. Послухайте, я можу зараз когось шокую, але я не самий кращий заготовитель дров. Ви це почули? А чого тоді такі питання? Чого наш пастир досі не заготовив? Чого воно все ж? А ти для чого взагалі в церкві? От для чого ти? От ви, ну, взагалі замічаєте, пастир загрібає, загрібає, рубає, рубає, пиляє, пиляє. Що там, ну, да, слава Богу, я це буду робити. Ну, а ви що робите ви? Ну, Бог же ж вас для чогось привів в цю церкву, правильно ж? Не просто так. У вас є якийсь дар від Господа, чим, яким Він вас наділив, щоб ви служили цим даром. Служили даром? Даром. Так? А що ви будете мені платити? Нічого. Ти дар це отримав даром і служи цим даром даром. Амінь. М? Ой, ну давайте йому щось, ну послухайте, ну пастир хоч брав хоч раз, що я там дрова нарубав, чи щось там, хоч я брав гроші раз. Да не брав і ніколи не візьму. Ну що це за такі питання? Ой, а що ж треба щось... Давайте навчимось служити. Служіння в церкві – це не робота там. Розумієте? Ми служимо один одному. І тому послухайте, вертаючись до дров. Да, я ж вам кажу, я не самий вмілий заготовитель дров. Но якщо ви вмієте і знаєте, у вас є знакомство, у вас є зять, у вас є син, у вас є брат, у вас є пила дома, у вас є транспорт, гроші. Ну купіть, наріжте, доготовте, ну, договоріться, домовтесь, зробіть це. І мені, пастору, стане легше. О, не треба думати за дрова. Фу, спасибо тебе, Господь. М? А ви вмієте, ви знаєте, у вас є хист, у вас є знакомство, у вас є гроші, у вас є транспорт. Ну, ну, правильно, ви ж для чогось приведені Богом сюди. Поможіть, послужіть, зробіть свою частку. Тоді церква буде зростати. Коли кожен буде робити те, що повинен робити. І це стосується іншого. Розумієте? Ой, ну що це досі офіс облізли? Слава Богу! Одна сестра не видержала, взяла, закатала рукава, побілила і помазала.
А що, раніше не можна було зробити? Можна! Ну всі ждали чого? Вгадайте. Коли пастир це зробить. Ну так же ж? Так. Ну пастир, ну ви не, ну, ви ж, коли ви на сцену дивитеся, що ви думаєте? Коли це пастир покрасив все? Ну так ви думаєте? Коли пастир зробить забор? Ну забор, дивіться, скільки років. Ну ви розумієте чи ні? Ми всі різні. Ну не вмію я забор делать, к примеру. А ти зато вмієш. Якщо ти побачив цю нужду, проблему, стань як той самарянин. Не пройди мимо, а ответь на цю нужду. Візьми і ріши її. От і все. І послухайте, тоді наша церква буде зростати, бо кожен буде на своєму місці і кожен буде займатися якоюсь справою. Все, служити тими даруваннями, тими здібностями, якими Бог нас наділив. Все круто. І тоді не буде критики. Тоді не буде осуждення. Розумієте? Бо у нас буде правильне розуміння, що церква – це не пастир. Церква – це совокупність різних частинок, які виконують свою функцію. Амінь. У пастора теж є своя задача. Годувати паству, вести народ за Христом і так далі, і так далі, і так далі. Но ви приведені Господом сюди не просто так, не просто, щоб сидіть, а служить. Тому я хотів би, щоб ми зараз помолились, брати і сестри. Ми приведені сюди Господом не просто так. Бог наділив нас даруваннями. У нас є дари. Служіть цим даром. М? Ми один в одному нуждаємося. Послухайте, я нуждаюсь в вас. Слава Богу, сестра одна відгукнулася, що стопить, коли, мене на робо... коли я на роботі. Я сам, ну ви розумієте, що я сам не зможу, я сам не справлюсь, ви мені потрібні. Ви це зрозуміли чи ні? Ну також і я вам потрібен, дорогенький. Чи ні? Ну як круто, що тепло, розумієте? Ну це круто, що брат пішов і підкинув, і натопив. І тепло, і всім комфортно. Ну це круто. Коли кожен робить свою функцію, він може послужити тим даром, що він знає, що, чи, який він має.
І тому я хотів би, щоб ми зараз помолилися, щоб просто кожен, ну, осознав себе важливим тут, потрібним. І не чекав запрошення, а просто був, як той самарянин, реагував на потребу і служив. Ти вмієш це, ти знаєш це, ти хочеш це. Ну, послухай, навіть тут не питання хочеш. А якщо ти маєш цей дар, для чого ми отримали цей дар? Щоб ти служив ним, навіть коли ти не хочеш, ну ти потрібен. Повинен. М? Боже, слава тобі і хвала. Спасибі тобі, наш Бог. Ти збудовуєш нашу церкву, Господь. І ти зараз хочеш зміцнити фундамент. Ти працюєш над нами, Господь, щоб ми були спроможними прийняти більше людей. І тому, Господь, благослови, щоб ми зростали. Щоб ми зростали в повний возраст Христов. Ми не хочемо бути младенцями, Боже. Ми не хочемо, Господь, скидувати з себе відповідальність на інших. Ні, Боже. Немає випадкових людей в нашій церкві. Кожну людину Ти привів. І Ти наділив кожного з нас різними дарами благодаті. І тому допоможи, щоб ми осознали, що ми всі нуждаємося один в одному. Бо ми всі частинки одного тіла, Твоєї церкви, де Ти є глава. І коли кожен буде робити те, що він повинен робити, тоді церква буде зростати в любові. І тому благослови, Христос, щоб ми кожен просто служив. Служив тими даруваннями, якими саме Ти його наділив. Тоді ми будемо більш ефективними, Боже. Тоді Ти зможеш нам більше довіряти, Боже. І тому благослови нас на це в ім'я Ісуса Христа. Спасибі Тобі, Христос, за Твою мудрість. Спасибі Тобі, Господь. Ми віримо, Господь, в Тебе великі наміри для нашої церкви, Боже. І тому благослови, щоб ми підготавлювали себе до того, щоб ми змогли отримати все те, що Ти вже для нас приготував, Боже. Ми мріємо, щоб у нас діяли, функціонували різні служіння, Господь. Ми бажаємо бути благословінням для нужд людей в нашому селі і далеко за його межами. І тому, Боже, ми дозволяємо Тобі, працюй над нами, над нашим характером. Ми не бажаємо бути пасивними. Ми бажаємо бути ревносними Твоїми служителями.
Ти казав, що ревність, Господи, по дому, вона з'їдала тебе, Боже. Ти був ревнитель. Коли ти щось бачив, проблему в Домі Божому, ти не залишав це на самотік. Ти взяв батіг і виправив все. Також благослови нашу, коли ми бачимо якусь потребу в церкві, щоб і ми ревнували, Боже. Брали щось і робили для рішення, для вирішення цього питання. Спасибі тобі, наш Бог. Ми дякуємо тобі, Христос. Величаємо Тебе, наш Бог. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.